Доброго дня! На цьому уроці ми підведемо підсумки стосовно подібності будови та життєдіяльності різних груп організмів. Основні мешканці нашої планети – бактерії, рослини, гриби і тварини – дуже різноманітні групи організмів, які мають певну будову і особливості функціонування. Бактерії – одноклітинні, найпростіші за будовою організми. Бактерії належать до прокаріотів, бо у їх клітинах немає ядер. Спадкова генетична інформація у вигляді кільцевої хромосоми розташована безпосередньо в цитоплазмі. Клітини бактерій оточує плазматична мембрана і клітинна стінка, яку формує речовина пептидоглікан або муреїн. Також клітини бактерій не містять мітохондрій і хлоропластів. Деякі види бактерій можуть активно пересуватись у рідкому середовищі за рахунок наявності у них одного чи кількох джгутиків. Серед бактерій є автотрофи і гетеротрофи. До автотрофних бактерій належать ціанобактерії, пурпурні та зелені бактерії. Аеробні бактерії дихають атмосферним киснем. У безкисневому середовищі мешкають анаеробні бактерії, які отримують необхідну енергію в результаті безкисневого розщеплення органічних речовин, тобто бродіння. Розмножуються бактерії нестатевим способом або поділом клітини навпіл, або брунькуванням. Несприйнятливі умови бактерії переживають у вигляді спор або цист. Рослини, гриби і тварини є еукаріотами, тобто клітини всіх цих груп організмів мають одне або кілька ядер. У клітинних ядрах знаходиться спадкова генетична інформація, відмежована від цитоплазми оболонкою ядра. Також у цитоплазмі еукаріотичних клітин знаходяться мітохондрії та інші органели. Клітини рослин оточені не тільки плазматичною мембраною, а й також щільною клітинною стінкою, яку формує целюлоза. Певні клітини рослин містять хлоропласти, за наявності яких є можливим фотосинтез. Рослини здатні до фотосинтезу і є автотрофами. Але є й такі окремі види рослин, які втратили хлорофіл і здатність до фотосинтезу та перейшли до паразитичного способу життя, як, наприклад, повитиця. Також у клітинах рослин присутні вакуолі, заповнені клітинним соком. Ще для рослин характерним є необмежений ріст. У певних клітинах зелених водоростей і вищих тварин може накопичуватись запасний вуглевод крохмаль. Умовно серед рослин виділяють дві групи – нижчі та вищі рослини. До нижчих рослин відносяться водорості. Найчастіше водорості зустрічаються в різних типах водойм, прісних і солених в тому числі, але крім того трапляються у вологому ґрунті чи на стовбурах дерев також.
Водорості бувають і одноклітинними, і багатоклітинними організмами. Можуть розмножуватись як за допомогою рухомих чи нерухомих спор і фрагментів тіла, тобто нестатевим шляхом, так і за допомогою гамет, тобто статевим шляхом. Представники вищих рослин – це виключно багатоклітинні організми. До того ж, вищі рослини мають органи, серед яких виділяють репродуктивні, тобто ті, що необхідні для розмноження, і вегетативні, які необхідні для нормальної життєдіяльності рослин, зокрема це корені та пагони. Для вищих рослин характерним є прикріплений спосіб життя і в цілому вони нерухомі, щоправда, окремі частини рослин можуть здійснювати рухи. Листки при зміні освітлення, пелюстки багатьох квіток закриваються або відкриваються на ніч тощо. Рослини вбирають з ґрунту майже всі необхідні їм розчини поживних речовин. Дихають рослини атмосферним киснем, а для фотосинтезу використовують вуглекислий газ з повітря. Серед вищих рослин є ті, які розмножуються спорами, як, наприклад, мохи, хвощі, плауни і папороті. Цим рослинам потрібне середовище з підвищеною вологістю для процесу запліднення. Окрему групу становлять насінні рослини, у яких процес статевого розмноження не залежить від вологого середовища. У насінних рослин спочатку відбувається запилення, а вже потім запліднення. Після запліднення формується насінина. Насінина – це зародок, який оточений захисною шкіркою і містить запас поживних речовин. Серед насінних рослин виділяють голонасінні і покритонасінні рослини. У голонасінних рослин немає квітки, а у покритонасінних вже з'являється такий репродуктивний орган. З появою квітки також пов'язане формування стінки плода – оплодня. Плід виконує дві найголовніші функції – це захист насінини і забезпечення її поширення з вітром, водою або тваринами. Порівняно з голонасінними, у покритонасінних представлене більше різноманіття життєвих форм. Якщо голонасінні рослини – це в основному дерева, то серед покритонасінних рослин є різноманітні трав'яністі рослини, кущі і дерева в тому числі. Тобто наразі покритонасінні рослини є панівною групою рослин на планеті. Гриби – це організми, які мають ознаки, характерні як для рослин, так і для тварин. Гриби можуть бути одноклітинними і багатоклітинними. Клітини справжніх грибів мають зовні щільну клітинну стінку, до складу якої входить вуглевод хітин. Вегетативне тіло грибів утворює міцелій або грибниця.
Це система тонких, зазвичай розгалужених гіф із зверхівковим ростом. Гриби, так само як і тварини, є гетеротрофними організмами. Зазвичай вони прикріплені до субстрату і в цілому нерухомі, а поживні речовини поглинають шляхом осмосу. Їх також характеризує необмежений ріст. У клітинах грибів немає хлоропластів, а отже вони не здатні до фотосинтезу. Однак у цитоплазмі клітин грибів, так само як і у рослин, можуть бути вакуолі з клітинним соком. У клітинах грибів як запасний вуглевод відкладається глікоген, а продуктом життєдіяльності, який виділяється у середовищі, є сечовина. І ці дві ознаки є спільними у грибів з багатоклітинними тваринами. Гриби розмножуються спорами або відокремленими фрагментами грибниці. Одноклітинні гриби, дріжджі, розмножуються брунькуванням або поділом клітини навпіл. Крім того, гриби також мають різні форми статевого процесу. Окремо треба виділити такі особливі організми, як лишайники. Це симбіотичний організм-комплекс справжніх грибів та водоростей або ціанобактерій. Клітини тварин, на відміну від бактерій, рослин та грибів, не мають щільної клітинної стінки. Над плазматичною мембраною тваринних клітин є тонкий шар з органічних речовин – глікокалікс. Також клітини тварин не мають хлоропластів і вакуолей з клітинним соком. Тварини є гетеротрофами, і більшість тварин характеризує обмежений ріст лише за деякими виключеннями. У тварин органи, які виконують спільні функції, формують системи органів. Так, наприклад, опорно-рухова система забезпечує активний рух більшості тварин. Ротові органи багатьох тварин, щелепи, хеліцери необхідні для активного захоплення та подрібнення їжі, яка потім потрапляє до травної системи. Травна система в процесі еволюції змінювалась від замкненої до наскрізної. Органи видільної системи виводять з організму тварин кінцеві продукти метаболізму. Поява спеціалізованих органів дихання, зябер у мешканців водойм і трахеї, легеневих мішків та легенів у наземних тварин сприяла ефективнішому газообміну, ніж просто через покриви тіла. Кровоносна система забезпечує ефективний транспорт кисню і вуглекислого газу, поживних речовин і продуктів метаболізму, а також гормонів до і від різних органів і тканин організмів. Також у сосудах кровоносної системи циркулюють клітини імунної системи, які захищають організм від хвороботворних мікроорганізмів і паразитів. Кровоносні системи тварин є незамкненого і замкненого типів.
Нервова система і різні органи чуття забезпечують подразливість більшості багатоклітинних організмів. Еволюційне ускладнення нервової системи від окремих нервових клітин до появи головного та спинного мозку призвело також і до вдосконалення форм поведінки тварин, їх здатності до научіння та появи елементарної розумової діяльності. Поступово у тварин також вдосконалювалась і здатність до комунікації. Більшість видів тварин розмножується статевим шляхом. Вегетативне розмноження характерне лише для тварин з високою здатністю до регенерації. Висока здатність до пристосування до різноманітних умов існування дозволила тваринам заселити усі основні середовища планети, а саме водне, наземно-повітряне, ґрунтове та навіть організми інших істот. Отже, у живих істот, які належать до різних груп організмів, є дуже значні відмінності у будові і процесах життєдіяльності. Однак, не дивлячись на це, у них також є й багато спільних рис. Усі організми складаються з клітин і мають подібний хімічний состав – білки, жири, вуглеводи та нуклеїнові кислоти. Усі живі істоти здатні живитись, дихати, розмножуватись, рости і індивідуально розвиватись. Для живих істот характерна подразливість, тобто здатність сприймати подразники і відповідати на них. Крім того, усі живі організми обов'язково здійснюють взаємний обмін речовинами та енергією з навколишнім середовищем. Також усі організми змінюються в процесі еволюції. Це призводить до появи адаптацій чи виникнення нових груп організмів або вимирання певних інших груп організмів. Наявність спільних рис у бактерій, рослин, грибів і тварин свідчить про певну єдність усієї живої природи та на користь припущення щодо єдності походження життя на нашій планеті. Таким чином, ми з'ясували, що різні групи організмів мають як суттєві відмінності, так і спільні риси. І саме спільні риси свідчать про єдність живої природи. На все добре!